Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні у відео буде звіт по моєму проєкту Project Polish, або, як я його назвала, лаковий проєкт. От, і я якраз хочу підготувати тіпсу, новий колір, який я буду брати. Я бачу, що в мене засох топ-сушка. Дуже добре. Ось так на початку відео. Я вже не хочу йти зараз за розріджувачем. Ну, це нікуди не годиться. <laughs> Хотіла показати вам лак. Добре, давайте починати. Я не принесла сьогодні попередні засоби, які закінчились в попередніх звітах. Сьогодні вже п'ятий і передостанній звіт, залишається 2 місяці проєкту, тож я залишу посилання на попередній звіт, я там показувала всі засоби з початку року, а сьогодні я покажу тільки ті, що закінчились за цей період. От, і вже в фінальному відео ми подивимось усе. Отже, закінчилось в мене 4 засоби, і це для мене класний результат. Те, що було передбачуване, це ось ця основа для лаку від El Corazon, залізна твердість. Я її брала в проєкт не з початку року, а вона в мене з третього періоду, це значить з 5-6 місяць я її додала. І вона в мене була використана за останній період 8 разів, за останні 2 місяці. Ось де стоїть у мене позначка, і ось так. Значить, за перші 2 місяці я використала 7 разів, потім 13 разів і 8. Всього 28 разів. Повністю закінчила, чому я рада, буде тут стояти. Наступне, що я додала лише минулого разу, минулого звіту, це Essence Nail and Cuticle Serum Scrub, ось такий засіб. І скористалась я ним 5 разів, причому вже десь після першого-другого разу цією пипеткою не набирався засіб, я діставала його ватною паличкою, використала. Повторювати я не буду, цю баночку я хочу промити і переливати в неї розріджувач, бо мій розріджувач в незручній упаковці з широким горлом, без всякого дозатору і незручно користуватися. Наступні два лаки я додавала одночасно 4 місяці тому виходить, після третього звіту, це в кінці червня.
Лак від Essie Topless and Barefoot. Це лак із набору. Я скористалась ним двічі за останні 2 місяці. Ось, і за попередній раз я скористалась ним один раз. Він загустів, тому така велика витрата, і доводилось його, бо він з цієї баночки не набирався. Я користуюсь блістером від таблеточок, виймала його туди і розріджувачем розводила. І таким чином я його закінчила. Набір від Essie. Ось так він виглядає. Тут 3 лаки було, один я закінчила, один хочу додати. І залишиться ще один. Так, і лак від ноготок. Ось така лінійка. І колір у нього 235-й. Красивий такий бузковий колір. І давайте я буду вам показувати на тіпсах. У мене тут із собою є ось цей колір. Гарний. І Topless and Barefoot – це ось цей, напевно, теж дуже-дуже гарний. В принципі, якби в мене не було нюдових лаків, то я би, можливо, повний розмір собі придбала. Але так як є нюдові лаки, які там напівпрозорі, такі більш камуфляжні, цей гарно повністю перекривав ніготь. Ну, в один раз, поки свіжий був, а там вже лягав не дуже рівно, бо підсихав, і два шари, але було дуже гарно. І на нігтях ніг мені дуже він також сподобався, влітку користувалась. Так, можливо, я не всі використання написала, але в мене записано, що 3 рази оцим я скористалась. Так, стосовно цього, він у мене вже був давно, в 22-му році десь влітку я його придбала, але за цей період, за перший період я скористалась 4 рази, ось від цієї до цієї позначки, і в другому періоді 2 рази. І вже останні рази також він не набирався з флакончика, його переливала в блістер, розводила, тому більше вже, на жаль, скористатися не зможу. Це один з моїх найулюбленіших кольорів, тому я буду його або повторювати, або в інших лінійках шукати подібне щось. Отже, давайте далі я буду вам розповідати по використанню. Сушка Єва, ви вже її побачили, що вона засохла. Я поставила позначку ось тут. Я нею, як сушкою, самою по собі скористалася двічі, а потім я її, от по максимуму, у мене цей флакончик був начатий, скільки я змогла, я вилила сюди і розмішала. Мені так порадила дівчатка, хоча мені порадили в окремому бутильочку змішати. А який в мене звільнився в попередніх звітах від Rimmel, але мені було лінь <laughs> це робити. І я от скільки дозволяв в об'єм цього бутильочка, вилила туди, це от стільки вийшло, плюс два використання самостійних. І тут він досить таки рідкий, наче здається, що немає використання, але якщо перегорнути, то помітно є порожнина. Ось в такій суміші я скористалась 4 рази. Користуюсь для педикюру. Я вам скаржилась на цей топ, що він у мене дуже-дуже довго сохне. На руках я не могла досушити. Я придбала собі крапельну сушку від Catrice з Notino. Хто слідкує за каналом, можливо, ви бачили. Щось її так поменшало, що вона десь у мене пролилася чи випарувалась. Бо в неї мінімальний розхід, щось я пам'ятаю, їй було більше. Чи може так вона перехилилась. І використовую для ніг, капаю цю сушку, і мені здається, що сохне нормально. На руках в мене є інші засоби, тому я і ними продовжую користуватись. Я думаю, що так як цей вже дуже засох, я зараз подивлюсь, чи можна буде залити хоч трошечки ще цієї сушки Єви. От, і тоді додам замість цієї сушки той продукт. Ще з приводу топів, які я замовляла, бо я також в попередньому відео скаржилась, що в мене немає топів таких повноцінних, залишилось те, що мені не подобається. Я придбала два. Ось цей топ від Essie, так він називається, Gel Couture другий крок. Він виявився сушкою. От сьогодні він у мене, наприклад, на нігтях. І на цьому поєднанні лаків він не дає ось тут таке стягування, бо в мене вже трохи відросло, але він стягнув ось по контуру. Та, здається, що це затерся лак, чи що? Ні, це саме через цю сушку, бо воно прямо на всіх нігтях. А, наприклад, з матовими лаками ця сушка, вона ще дуже негарно стягує у кутикули. Тому, якби, вона трошки менше стягує, ніж Єва, але вона в багато-багато разів дорожча. Дійсно, моментально сохне і більш стійка, ніж оця Єва відносно лаків, але стягує, стягує. А ось це саме топ, який не стягує. Він з мінусів такий досить густий, і пензлик не дуже зручний, якийсь кострубатий трохи, і Проблематично нанести, але це сохне більш-менш так, як топи стандартно, і по часу я маю на увазі, і гарно не стягує лак, гарно тримає. І ось така крапельна сушка то прискорює висихання, принаймні верхнього шару, що вже, ну, ось так, провівши, ти не зачепиш. Звісно, якщо будеш тикати там чимось гострим, то вм'ятина буде. Тому буду ті використовувати, їх в проєкт не додаю, просто своє враження, бо мене питали, так, яке враження. Наступний продукт — матовий топ від Top Face. Скористалася ним двічі і тут не ставила позначку, бо, в принципі, непомітно продвигання, просування. Напевно, це поки до мене їхали ось ці топи. У мене, крім матового, вже не було такого якогось толкового <laughs> топу, то я скористалася цим більше. А так якось і не тягнеться рука. Ну, це начебто все серед таких от засобів. От був такий доглядовий, основи топи. Показала, а залишились кольорові лаки. Лак від Top Face 082. Скористалась ним двічі, до того ж, так, зараз секундочку. Він у мене нахилений стояв, і я не пам'ятаю, чи я відмітила, чи ні позначку. Так, він у мене йде у використанні з самого початку проєкту. І 2, 2, да, напевно, я не відмітила. Тобто трошечки тут є ось якби використання. Зараз він ще відстоїться, і я гарненько відмічу. Скористалась я ним двічі, і я використовувала його в один шар. Зараз він у мене теж як підложка під ось такий лак. Так мені подобається це поєднання, що користуюся. Він, в принципі, такий досить густий, тому всього два шари дало такий непоганий результат. І всього з початку року за весь проєкт я скористалася ним 8 разів. Тобто, от звідси, і він уже так непогано просунувся, хай відстаюється, я його відмічу. Наступний лак, який також йде з самого початку року в мене, це Eveline, четвертий, чому четвертий? Червоний лак, четвертий в мене вже закінчився давно. Відтінок 53. Я ним скористалась один раз на нігтях ніг за ці 2 місяці. От, а за весь період скористалась 11 разів з початку року. Тому я тут не відмічала, бо ну, дуже-дуже мале просування, просто налізе ця рисочка на іншу рисочку. Наступний лак від Ноготок в 0,87 відтіночку.
Ось такий рожевий. Так, я вам знов забуваю показувати свотчі. Давайте покажу вам Top Face лак. Ось такий він перламутровий. Мені сам по собі він не подобається. Я його брала в проєкт, щоб використовувати як підложку під інші лаки. Поки цей лак в мене був ще не в проєкті, під нього могла використовувати, під якісь світлі, під оцей навіть раз використовувала. А тепер мені дуже подобається із тим, що я вам показувала. Вже десь я його не бачу. Ось цим Gabriela Silveta Orchid. Так, червоний, класичний червоний колір. Ось такий, не знаю, видно чи ні, ну на ніжках шикарно виглядає. Він вже досить такий густий, я ще жодного разу не розбавляла його. І ну, на руках вже я знаю, що буде тяжко наносити. От, тому я якось не ризикую, де і не хочеться мені на руках поки що червоних лаків. Так, ось цей рожевий, де він у мене? На тіпсі. Ось. Красивий колір. Скористалась я ним один раз. За цей період всього 4 рази за проєкт, але ось цей один раз у мене дуже гарний результат. Подивіться, я поставила позначку, це за один раз. Та позначка, я не пам'ятаю, чи то був початок, чи то що було, бо серед тих чотирьох, ну, трьох виходить раз. Один раз це було всього на двох нігтиках, такий я різнокольоровий робила манікюр. Було таке, що як один шар поверх ось цього, але я записувала як повноцінне використання. Мені сподобалось. У мене на той момент була досить велика така гарна довжина, і, можливо, через це, можливо, він трошки підзагустів, але він у мене ліг рівномірно, без пузирів і гарно вирівнявся. Я не пам'ятаю, яким я топом користувалася, але якимось з цих двох. І дуже гарно мені хотілося повторити, але, знаєте, два рази підряд я зазвичай не фарбую, тож якісь інші були лаки, і так вдруге не встигла в цей період нафарбувати. Наступний лак – це лак від Top Face в кольорі 04. Я його додавала трошки пізніше до проєкту, напевно, не 4 місяці тому, бо за цей період я скористалася ним один раз і всього за проєкт два рази. А ось тут, в принципі, є три позначки: початок, через 2 місяці, ще через 2 місяці. Його можна наносити як в один шар, так і в Точніше, як в два шари, так і в три, тому що він напівпрозорий, це камуфляж, його в мене на тіпсах немає, але ви і не побачите його на тих тіпсах. Він досить таки рідкий, і тому витрата в нього мінімальна. В цього, наприклад, більша витрата я в один шар використовую, ніж оцей в 2-3 шари. Якось, хоч такий базовий носибельний колір, але рука не тягнулася. Я думала, можливо, ним, можливо, ним, але були якісь інші. Так, ну і останній лак. Я не знаю, чи я неправильно минулого разу відмітила, чи він, може, був збовтаний трошки. Я відмітила ось так, і він на тому ж самому рівні. Хоча я ним користувалася тричі, два рази на нігтях ніг і один раз на руках. Дуже гарний лак Essie Angora Cardi відтінок 42-й. Він гарно лягає, ну, особливо восени на ніжках виглядає дуже-дуже класно. Ось так він виглядає на тіпсах. Буду продовжувати користуватися. От, результату поки що не видно. Ну, так буває, коли лак рідкої консистенції, він фарбуєш ним, а він так і залишається, тільки густіше і дуже швидко закінчується. Добре, отже, я закінчила 4 засоби і хочу замінити їх на 4 засоби. По-перше, основа. Я вже таки досить давно, я ще в вересні закінчила цю. І знов повернула в проєкт Catrice 99%, тільки 3 інгредієнта. Колись я в одної блогерки побачила, що вона дуже хвалить, що він укріплює нігті, що лак тримається там 10 днів і взагалі супер-пупер, містить 3 інгредієнта, <clears throat> один з яких вода, один спирт і третій це натуральний шелак. Якщо я не помиляюсь, бо коробочку я вже не зберігла. Це Catrice. От, ну, єдине, що тут флакон то не прозорий. Давайте я вам пошукаю свої записи старі. База Catrice, от я нею 7 разів скористалась в першому періоді, в другому 6, разом 13, а потім я привезла з дому ось цю і замінила базу від Catrice. Так, <clears throat> вона по консистенції не схожа на інші бази, вона більш водяниста така, спирт випаровується і на нігтях, <clears throat> ну, не лишається такий ефект, знаєте, як від прозорого лаку, як більшість баз робить, а просто вони трошечки такі липкуваті. Шелак – це смола. Тобто, ну, такі, наче ви якусь смолою покрили, щось такого типу. І він навіть не повністю змивається засобом для зняття лаку. Ну, що сказати з приводу того, що Він продовжує стійкість манікюру. Можливо, там перші 2-3 використання так і було, але потім чи то нігті звикають, чи то я звикаю, і вже так, як і завжди. Далі, на зміну ось такому засобу я візьму олійку для кутикули. Так, я її не відмічала, навіть не знаю, буду відмічати чи ні, бо ці залишки олійки будуть стікати і будуть все це. Так, тут у мене від котиків трохи шерсті. В принципі, можна цю наклейку зняти. Ось C&D. Це мініатюрка. Я коли замовляла, я спочатку бачила, така класна ціна, додала в кошик, потім вже роздивилася, що це мініатюрка. Ну, в принципі, я задоволена, що невеликий об'єм, бо я забуваю користуватися, або мені просто лінь, бо я в'яжу, це моє таке ще друге хобі, крім Ютубу. І коли руки такі жирні, то, звісно, не будеш в'язати, а вже чекати, щоб там вона поглинулась. Коротше, я забуваю, треба її додати, щоб використати. І, в принципі, надалі буду просто брати крем, який і для нігтів, і для кутикул, щоб мені менше було цих баночок, бо якось, знаєте, я дуже довгий час користувалась олійками, і мені здавалося, що вау-ефект, перестала користуватись, але все так само. От. І на зміну, напевно, ось цьому лаку візьму лак від Essie в відтінку Marshmallow. Так, третій номер. Досить капризний лак, поставила позначку. Його менше, ніж у цього другого, бо я вагалася, який взяти. І цей другий буде схожий на Top Face, а цей трошки інший. 2-3 шари, навіть 3 шари треба. Тому думаю, що буду сушкою скоріше користуватися. І на тіпсах не буду показувати, бо там буде колір такий, як тіпса, не пофарбована. Ось цей, так. Я ним не багато користувалася, але він витрачається, ну, досить швидко, бо багато шарів потрібно. Пам'ятаю, що востаннє користувалась ним взимку, тільки от до Нового року чи після Нового року, точно не скажу вже. Але як розпочала проєкт, то я всі зайві лаки сховала. І, ну, особливо останні місяці, там весна, літо, осінь, то жодного разу не користувалася. Тому треба це виправляти. І останній лак у мене буде від Faberlic. Я ним не користувалась дуже давно, хоч його привезла, але Жодного разу так і не скористалася. Я вам його на початку показувала, намагалась нанести. Чомусь, коли він у мене висох, він став матовим. Чи це він так змінився з часом, чи це від тіпси ще може бути такий ефект, бо тут пластик може якось так реагувати, не знаю. Красивий сірий колір. Я люблю такі кольори. Він трошки є коричневий відтінок. От. Знов мінус, що ми тут не побачимо прогресу, але тут десь півтюбика, як я заглядала, ну, по цьому, да, тут лаку, звісно, більше. Зараз він має гарну консистенцію, не густу. Ну, дійсно, я їм не багато встигла покористуватись до війни. Ось такий пензлик. Візьму в використання, бо на осінь мені подобаються такі кольори. От, на зиму, в принципі, також. Да й на літо можу, тут все залежить від настрою. Все. Вам показала. У мене повинно бути 11 засобів. Давайте зараз перевірю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 11. У мене їх як було 11 спочатку, так я постійно замінюю щось. Це вже в нас порожні баночки, не беруть участі. І побажайте мені удачі. Я розумію, що я все це до кінця року не закінчу, але ну, вже в мене дуже хороші результати. Вже зараз я вам скажу, скільки в мене порожніх баночок. Вже 5 засобів в мене закінчилось, вже 7 навіть. Так, маю продовження списку, з другої сторони 7, плюс 4, тобто вже 11 закінчилось. Якщо було з самого початку 11, то вже 11 закінчилось, що дуже приємно. От, дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, гарного настрою, бережіть себе, все буде Україна. Хочу ще вас попросити, якщо ви не підписані з якоїсь причини на мій канал і дивитесь мене без підписки, підпишіться, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі. От, це мені дуже-дуже приємно. А ми з вами побачимось в наступних відео. Па-па!